Т П триста вісімдесят один потрібно нам відключити.
Мабуть, одною із найважливіших ланок у структурі структурного підрозділу, да, це є, є оперативно-диспетчерська служба. Не всі споживачі добросовісно сплачують за спожиту електроенергію, і тому вимушені ми виконувати такі заходи, як відключення цих боржників. Прохання одне до споживачів – вчасно сплачувати за електроенергію, і нам буде приємніше виконувати свою роботу, і споживачі будуть із світлом. Сьогодні одного споживача ми підключаємо оперативно після сплати заборгованості назад, але це додаткові витрати для споживача і витрати немалі.
Ми плануємо згідно розпорядження підключати ввод Т П триста вісімдесят один, лінія два, опора номер тринадцять. Взяли вже дозвіл на відключення Т П триста вісімдесят один, лінії два і вуличне освітлення. Також будемо вивішувати плакати.
Прошу споживачів, сплачуйте вчасно, будете світло. Це запорука стабільної електроенергії в ваших оселях.